Незважаючи на те, що в самий розпал літа ми геть забуваємо про такі напасті, як застуда, хвороби і необхідність приймати антибіотики, зараз ідеальний час для того, щоб заготовити на зиму справжні природні ліки, які не тільки подбають про ваше здоров'я, але і заповнять неминучі нестачі вітамінів. Зовсім недавно ми згадували про незаслужено забутих українських народних суперфудах. А в сьогоднішньому огляді ми вирішили продовжити тему природних цілющих продуктів і розповісти на цей раз про природні антибіотики всім відомих травах, які доступні кожному і допомагають нітрохи не гірше дорогих таблеток. Шавлія. Хто не знає про шавлія, багатофункціональна рослина, однаково гарна як в якості приправи, так і в якості ліків. Кожен з нас хоча б раз у житті полоскав рот шавлією після походів до стоматолога або до лора. Відвар шавлії – найпотужніше, найефективніше засіб для боротьби з інфекціями порожнини рота. Шавлія відмінно допоможе як при стоматиті, так і при будь-якому запаленні слизової оболонки горла, ангінах, ларингіті і подібних неприємних захворюваннях. Крім того, лікарський шавлія використовується при шкірних захворюваннях, досить протирати шкіру ватним диском, змоченим у відварі рослини для зменшення потовиділення і протигормональних збоїв. Купуйте шавлія в аптеці, коштує він недорого, або запасайте прямо влітку ближче до вересня. Сушіть верхівки рослини в тіні, розфасовуйте і заварюйте за призначенням. Пижмо маленькі, м'які, яскраво-жовті квіти пижма – справжній скарб, який можна використовувати для боротьби з різними захворюваннями. Пижмо має сильну антимікробну і протизапальну дію, і висушені подрібнені квітки використовують у вигляді відварів. Взяти 2 столові ложки пижма на 500 мл окропу, варити 10 хвилин, остудити і дати трохи настоятися, які потрібно приймати кілька разів на день до прийому їжі. Пижмо приймають при проблемах шлунково-кишкового тракту, кишечником, печінки і гастриті, оскільки ця рослина є жовчогінною. Будьте обережні, пижмо, незважаючи на свою користь, сильний алерген, а її ефірне масло у великих дозах і зовсім отруйна. Перед прийомом відвару з цієї рослини краще порадитися з вашим лікарем. Чорна смородина. Сушені листя чорної смородини можна пити просто для задоволення, а можна використовувати для профілактики простудних захворювань. ГРВІ, бронхіт, грип. Чорна смородина допоможе впоратися з цими недугами завдяки своїм потужним протизапальним і антисептичним властивостям. Листя цієї рослини містять більше вітаміну С, ніж ягоди.
Тому смородиновий відвар буде дуже ефективний для того, щоб зменшити будь-яку мікробну активність, будь то гастрит, виразка, ниркова хвороба або ГРЗ. В якості профілактики чай з чорної смородини рекомендують пити в період вітамінозу або просто для підтримки працездатності і зміцнення імунітету. Деревій, всім відомий польовий білий квіточку, широко застосовується в лікарських цілях. Настоянка деревію застосовується при хворобах серця або спазмах в кишечнику, а його відвар допоможе всім, хто страждає на цукровий діабет або навіть тим, хто прагне схуднути. Деревій допомагає при внутрішніх і зовнішніх кровотечах від хворобливої менструації до носової кровотечі, захворюваннях шлунково-кишкового тракту, анемії і захворюваннях нервової системи, справляючись в тому числі і з головним болем. Для того, щоб приготувати відвар деревію, потрібно 2 столові ложки подрібненого рослини залити 500 мл окропу і довести до кипіння, після чого дати настоятися близько 1 години. Приймають цей засіб кілька разів після прийому їжі. Ромашка. Суцвіття ромашки можна збирати до кінця літа, а зберігати її не варто більше одного року. Найпростіший ромашковий відвар можна приготувати наступним способом. Квітки залити окропом і дати настоїтися годину. Чим більше квіток, тим міцніше вийде настій. Якщо у вас немає часу або ви не знаєте, який сорт ромашки слід збирати, ви завжди можете придбати цей відвар в будь-якій аптеці практично за безцінь. В першу чергу ромашка застосовується при простудних вірусних захворюваннях. Друге її призначення – проблеми зі шлунком, прискорення метаболізму, поліпшення апетиту, стимуляція виділення шлункового соку і сприятливий вплив на слизову кишечника. Якщо ви страждаєте від діареї або метеоризму, коліту або спазмів кишечника, відвар з ромашки – ваше найголовніше ліки. Крім того, відвар з ромашки радять пити всім тим, хто страждає від проблем зі сном або часто відчуває стрес, працюючи в умовах нервового напруження. Чистотіл і в листі, і в стеблах, і в кореневищах чистотілу міститься маса вітаміну з вітаміну А, органічні кислоти, ефірні масла, а також природні антибіотики фітонциди. Настоянку або відвар чистотілу найкраще придбати в готовому вигляді. Справа в тому, що чистотіл є отруйною рослиною, приймати яке слід з обережністю і з оглядкою на свій тип захворювання. Відвар чистотілу приймають при шкірних хворобах, аж до екземи та псоріазу. З стерильної марлі, змоченої у відварі з коренів чистотілу, роблять примочки на кілька годин. Чистотіл застосовують також і при захворюваннях дихальних шляхів. Так, наприклад, гайморит і риніт лікують свіжовичавленим соком чистотілу, сік потрібно капати прямо в носовий хід, а при запаленні легенів і бронхіті допомагають інгаляції на основі сушеного чистотілу, солодки і соснових бруньок, а також простий відвар чистотілу. Календула. Яскраво квітуча календула – найсильніший антисептик, Знаменитий своїми потужними бактерицидними властивостями, помаранчеві квіточки. Рослина цвіте довго з червня до середини осені, потрібно просто висушити і розкласти по банках, а потім заварювати, коли це буде необхідно. Відвар календули застосовується при ангіні. Горло слід полоскати кілька разів на день, стоматиті і запаленні ясен. Примочки і компреси з календули прекрасно допомагають позбутися від ячменю, а ось від кон'юнктивіту краще допоможе розбавлена в співвідношенні 1 до 10 настоянка календули, яку можна купити в аптеці. Гіркуватий відвар лікарської календули радять також пити при гастриті кілька разів на день за півгодини до їди, коліті і виразковій хворобі шлунка.